Вітаю, підписники і глядачі, українці на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. ЗМІ пишуть, що ДБР перевірить, чи законно перетнули кордон, назвемо їх так, ВІП-біженці чоловіки призовного віку з так званого батальйону Монако, так як його зараз називають. Знаєте, ну що я можу сказати? Ну, не пройшло і півроку, як взялися за це. Взагалі показово, що ця ініціатива, вона з'явилася тільки зараз, і то тільки після розслідування журналістів. Хоча, якщо чесно, не дуже то й дивно. Завжди так було в нас, якщо чесно. Правда, мені здавалося, що під час війни має бути якось по-іншому. Отже, за інформацією, дивіться, зі ЗМІ батальйон «Монако» виїхав з України фактично одразу після оголошення воєнного стану, тобто в лютому, в березні, приблизно десь так. За загальним правилом, відповідальність за незаконне перетинання державного кордону України – це адміністративна, ну а вказане правопорушення, якщо воно мало місце, воно не відноситься до триваючих. Відповідно до положень КУпАП, адміністративне стягнення за такого роду правопорушення може бути накладене не пізніше року з дня його вчинення. Інший можливий варіант – це кримінальне правопорушення, незаконне переправлення осіб через державний кордон за відсутності яких службових або корупційних правопорушень, хоча це й маловірогідно. Скоріше за все, максимальні строки притягнень до відповідальності в такому випадку десь 5 років. При тому, як ми пам'ятаємо, проект закону, згідно з яким чоловікам, що незаконно залишили територію України після початку російського вторгнення, мали загрожувати до 10 років в'язниці. Але поки що все це так і залишається проектом. Таким чином, час на з'ясування обставин справи та при наявності на притягнення до відповідальності винних осіб в ДБР ще є. Дуже хотілося б, щоб були бажання і можливість. Пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи зрушиться ця справа з місця, чи будуть люди покарані. Пишіть, що ви думаєте про це у коментарях. І ще один цікавий момент. Схоже, що харківський міський голова Ігор Терехов, він вже остаточно втратив контроль за Харківською міськрадою. Інакше, дуже складно пояснити, чому взагалі міські чиновники та безпосередні підлеглі Терехова, вони просто не лише ігнорують його вказівки, а й роблять це публічно. Буквально місяць тому в Харкові, як ви знаєте, вибухнув великий скандал. Вже після гучної історії з ось цим батальйоном Монако, про який я розповідала на початку випуску, де скандал навколо українських чиновників, які під час війни просто відсиджуються собі на дорогих курортах. І не сумніваюся, що повернуться і все буде добре, вдягнуть вишиванки і будуть патріотами. Директор департаменту земельних відносин Харківської міськради Сергій Колесник, він опублікував у Фейсбуці фото того, як із задоволенням відпочиває собі в Ніцці. Живе в дорогому готелі, скуповується в дорогих бутіках і чудово проводить час на тлі чарівних пейзажів Лазурного берега. Звичайно, обуренню харків'ян, воно зрозуміле, тому що люди сидять кожного дня під вибухами, під обстрілами. До речі, в нас в Бучі дуже багато біженців з Харкова. Тим більше, що чоловікам призовного віку, в якому перебуває Колесник, виїзд за кордон їм закритий. Як виявилося, Колесник був в Ніцці у відрядженні, яке йому підписав Терехов, але замість гуманітарної місії, яка значилася як мета поїздки, він займався там собі шопінгом, катався на своєму новенькому Порші. І ось після гучного скандалу в ЗМІ зам'яти цю справу вже було неможливо. І Терехову не залишалося нічого іншого, окрім як просто публічно засудити свого чиновника і з ганьбою звільнити його з міськради. Більше того, Терехов він публічно заявив, що ось така поведінка, вона категорично неприпустима, і що будь-який чиновник, який дозволить собі подібне, буде також з ганьбою звільнений. І ось історія з Колесником, вона має стати наче для всіх як уроком. І здавалося б, що попередження більш ніж зрозуміле і однозначне. Але не минуло й місяця після цієї історії, як співробітниця одного з департаментів міськради Ганна Рябоконова, вона робить просто те ж саме, що й Колесник. Вона їде відзначати день народження до Ніцци, до Монако та постить звідти фото в Фейсбук та Інстаграм з келихом вина в руках. Мовляв, життя вдалося, дивіться і заздріть, а ось в Харкові також вибивають ракети і майже щодня гинуть люди. Поведінка цієї чиновниці, вона безумовно заслуговує на засудження і на покарання. Але схоже, що проблема дещо глибша, ніж просто нестримна ось такий потяг чиновниці жити красиво, незважаючи на війну і страждання оточуючих.
Терехов, здавалося б, він правильно відреагував на витівку Колесника, але тільки ефекту його публічне попередження не мало зовсім ніякого. Адже якщо прямі підлеглі Терехова дозволяють собі не звертати жодної уваги на його слова, сказані до того ж на всю країну, то нічого схожого на дисципліну в Харківській міськраді просто немає. А мера міста його ж прямі підлеглі просто не сприймають серйозно. І буде не дивно, якщо депутати з фракції блоку Кернеса «Успішний Харків» у міській та обласній радах теж незабаром просто випливуть собі десь в Ніцці чи в Відні, адже Терехов їм не указ, як ми бачимо. Терехову в руках було більше, ніж достатньо інструментів, щоб донести до працівників міськради, що їм категорично не можна робити, що можна і що не можна робити під час війни. Але, знаєте, щось нагадує, що він навіть не намагався, хоч якось контролювати своїх чиновників. На тлі постійного піару Терехова складається враження, що для нього набагато важливіше виглядати успішним керівником в ЗМІ, ніж їм реально бути в житті. Втім, побачимо, що буде далі. Час покаже.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.